Поверніть гроші.
Поверніть зарплати бюджетникам.
Поверніть наші гроші.
Тихіше, тихіше, шановні, тихіше, тихіше.
Алло,
Тихіше, тихіше, шановні. Я можу все виправити.
А коли будуть нормальні дороги?
Як тільки я стану на президента, дороги будуть виділені кошти на дороги.
Коли понизять проценти?
Як тільки я дізнаюся стан казни, визначу, чи потрібно понижати, чи змінювати процент.
Коли НПУ почне працювати, я чувствую себе небезопасно. Коли?
НПУ почнуть працювати в найближчий час. Будуть підвищені зарплати, які визвуть жагу до роботи.
Шановний кандидат в президенти Мирослав Мельник, скажіть, будь ласка, кожний кандидат говорить, але нічого не робить. Скажіть, будь ласка, ви будете щось робити для країни?
Особисто я втілю свої слова та обіцянки в життя. Та на посаді міського голови я вже це роблю.
За
Мирослава Мельника.
Тому що він
наше майбутнє.
Дякую всім.
За Мирослава Мельника.